Дорогі брати та сестри, Департамент сімейного служіння Української церкви християн віри Євангельської розпочинає потужну програму по підготовці служителів, які будуть займатися дошлюбним консультуванням. Для кожного із нас, тих, хто вірить в Господа, є глибоке усвідомлення, що сім'я – це творіння Боже, а не наша видумка. Бог створив чоловіка, Бог створив дружину, об'єднав їх в сім'ю. Сьогодні є багато нападок, починаючи від закону і завершуючи просто людьми, які мають бажання зруйнувати сім'ю. Є багато нападок на сім'ю. Але ми, як християни, маємо збудувати сильні і потужні сім'ї. Ми повинні дати нашим молодим людям хороші настанови, як їм жити і як їм будувати хорошу сім'ю. Тому, починаючи з шістнадцятого березня, кожної суботи з дев'ятнадцятої нуль нуль по двадцять першу нуль нуль, це буде в онлайні, ми розпочинаємо цей курс. І Департамент сімейного служіння має всю повну інформацію. Будь ласка, хто відчуває покликання в своєму серці до такого служіння, доєднуйтесь до цього служіння. Я вірю в Боже творіння, я вірю в сім'ю і більше. Я вірю в Господа, який все це створив. Благослови вас Господь.